Всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що ви заглянули до мене в гості на мій канал, до мого будинку. Ласкаво вас запрошую. Вже здогадалися із фото на картинці з нашого заголовку. Сьогодні я поділюся статтю нашої дитинки. Хто у нас буде, багато хто із вас відгадав. Напевно, я розпочну все ж таки. Хочеться розказати вам, як це бути вагітною 30+. Розпочнемо ми з невеличкої історії, як я дізналася про свою четверту вагітність. Звісно, що доля складається так, що вона нам посилає підказки про те, що нас чекає, але ми не всі маємо таку велику змогу розпізнати, відгадати всі ці загадки нашого шляху і нашої долі. І розпочалося все з того, забіжу наперед, за вагітністю моїх попередніх родів, моїх трьох дітей, і вони заключалися в тому, що кожного разу перед тим, як я мала завагітніти, мені завжди назустріч попадалися дівчата, які були у такому приємному стані, які були при надії. І, звісно, це мене трішки, скажу, і підбадьорювало, <laughs> тому що, звісно, що діти – це завжди велика радість, велика потішка в домі, це така велика-велика насолода, маленьке чудо, яке знаходиться разом з вами, проживає, ну і в подальшому завжди приємні моменти. І також, коли я зустрічала саме таких дівчат при надії, викликала зразу у мене таке, викликалась думка, що ну ось-ось <laughs> при надії буду і я. І воно все не наставало, не наставало. Але в душі, я думаю, кожна із вас жінка, мама, ну і хто зараз також при надії, зрозуміє мене, що це завжди, коли ти очікуєш чогось, і воно все ніколи до тебе не приходить, і завжди час він іде дуже довго, <laughs> дуже повільно. Я вирішила відпустити всі ці думки. Ну і тоді вже за півроку, звісно, що я дізнавалася, що я там вагітна. Ну, це не було саме одинакові часи, там, І що півроку я <laughs> знала, що я вагітна з кожною вагітністю. Це зараз в мене було майже те ж саме, коли мені на зустріч попадалися дівчата, теж при надії, і я думаю, так, <laughs> невже скоро буду знову і я? І, знаєте, повернулося мої відчуття, мої думки, ті, які в мене були позаду мене. І, ви знаєте, трішки, мабуть, був і страх, тому що, здається, наша підсвідомість не готова. А так як ми жінки, ми матері, ну, хто народжував, також все це розуміють прекрасно. В глибині душі ми відчуваємо, що наш мозок, наш материнський обов'язок, він уже готовий, <laughs> він сформований і він має вже змогу і здатність знову народити дитятко. І, ви знаєте, в мене було таке <laughs> трішки переміжку, всі ці відчуття, але я завжди знала, що я хочу ще одну дитинку. Неважливо, чи це буде дівчинка, чи це буде хлопчик, так як в моїх попередніх родах три хлопчики. <laughs> І Богу дякую, що вони здоровенькі, все добре і ростуть нам на потіху. Завжди я всередині хотіла мати ще одну дитину. Я не знаю, чому воно мені так складалося, але ну, ось таке материнське серце мені підказувало, що я готова і я хочу народити ще одну дитину. Ну, звісно, що діти вже, як би сказати, не маленькі, не ручні, вони вже такі самостійні. Завжди бував такий страх, як діти відреагують саме на <laughs> цей вже всю цю ситуацію, яка вона складеться, як воно все було би. Ми переусвідомлюємо, що може бути, які можуть бути наслідки також і в тому плані, що це є вік. Звісно, що це вже не 20, це вже 30+, і я свій вік не скриваю, ніколи не скривала. Мені зараз 36 років. Я <laughs> себе прекрасно почуваю, тому Коли настав цей час, коли я дізналася, я купивши тест, дізналася, що я вагітна, не повірите, я просто була на сьомому небі від щастя. Я була дуже щаслива, у мене зразу почались такі думки, так, треба купити те, треба купити те. Ну, одне єдине стримувало, коли купляєш товар, бо не знаєш, хто буде, хлопчик чи дівчинка. У мене три хлопчики, і завжди всі навколишні, всі, хто нас оточує навколо нас, вони чекають, що ну раз в тебе три хлопчики, має бути четверта дівчинка. Так мені всі казали. Хтось сказав навпаки, в тебе такі три прекрасні сина, такі чудові, красиві, і <laughs> треба тобі ще синочка. Ну, знаєте, такі були змішані відчуття, коли тобі хтось каже одне, хтось каже інше, і ти вже підсвідомлюєш то, що ти не знаєш, хто буде, хто, знаєте, загадуєш. І насправді це дуже велика помилка, тому що хто б не народився, яка б стать не була, ми маємо завжди радіти тій дитинці, яка прийде у наш світ, яка подарує нам велику радість, таку велику потіху, відчути знову це материнське щастя, це материнську любов, піклування, турботу, все це в новинку знову, все це таке приємне, приємне відчуття. Знаєте, хочеться кричати від такого щастя <laughs> і насправді, звісно, що все це буде змішано. Як відреагували на всю цю ситуацію мої діти? Не знала, як я маю до них підступитися, і коли вже настав четвертий місяць, вірніше, це був навіть кінець третього місяця, я ніяк не могла насмілитися все це їм розказати. Не знала і боялася, як вони все це сприймуть, яка буде їхня реакція. Знаєте, з однієї сторони тебе перекликають і великі емоції, велика радість, ти хочеш розказати всім, щоб всі разом з тобою раділи, відчували всі ці емоції радісні, а з іншої сторони ти боїшся, щоб хтось узнав, боїшся, а що скажуть люди, сусіди, а що скажуть рідні, а що скажуть взагалі діти. Такі були в мене відчуття, і був сон такий неспокійний, тривожний. Я думаю, пора з цим всім закінчити, пора мені вже нормально себе почувати, не звертати увагу на ті відчуття, що, звісно, що скажуть інші люди.
Я думаю, що потрібно думати, як буде комфортно мені, і не думати про негатив. Відклали ми <laughs> всіх сусідів, всіх знайомих, рідних. У мене була ціль так скласти і сформувати питання і відповідь одночасно дітям про те, що у нас появиться в домі ще одна дитинка. І в них буде або братчик, або сестричка. Розділила я дітей, знаєте, на <laughs> три категорії. Спочатку я розказала своєму середущому сину, як це було. Був страх знову, і я підходжу до нього, купивши такий невеличкий повзунок, таке бодіко малесеньке, воно таке миле, класне. Я, до речі, показувала вам в минулому відео. Це була саме перша покупка, яку я зробила, бо не могла втриматись, так хотіла кожного дня дивитися на цю всю милоту. Я підходжу, показую, розкриваю йому це бодіко, і він так дивиться на мене і каже: ви вагітні? <laughs> У мене, ви знаєте, зразу пішов такий ток по тілу. Я <laughs> піт став холодний, я не знала, що я маю відповісти. Хоч я до нього з цим питанням підійшла, я хочу розказати, щоб все це було вже всім зрозуміло, <laughs> що всі знали. І я так відповідаю, так, і я в той момент просто як заклякла. Я відповідаю, так, <laughs> але ми не знаємо, хто буде. І він такий, знаєте, дивиться на мене. І бачу в ньому радість, і він такий каже, <laughs> я вже настроїлася, що він відповість, ну, таким негативним, можливо, негативною відповіддю, але насправді відповідь мене вразила, що ця дитина не маленька, як він може так відповідати? Він такий до мене каже: ну я вас вітаю. <laughs> Це для мене був шок. І груз упав, і полегшення таке, і знову мене сколихають такі великі емоції. Я щаслива, <laughs> я йому кажу, я тебе, синок, вітаю, тому що ти будеш мені допомагати. <laughs> І він сказав, що я буду допомагати обов'язково. І зразу там, як ви себе почуваєте, знаєте, пішла така не дитяча розмова. Як виявилося, що діти зараз, вони так сформовані, вони так думками мислять, ну, по-дорослому, не по-дитячому. І ми з ним говорили такими дорослими розмовами.
Це мені було дуже приємно, що він до цієї ситуації поставився з таким великим розумінням і радістю, і щастям, знаєте, воно все так перемішалося. Ось уже з молодшим сином ситуація була така <laughs> зовсім нескладна, така проста, тому що я думаю, якщо я сказала середущому сину, то меншому не буде ніякої проблеми. Хоча також тривожність, звісно, що присутня, тому що дитині 12, от 13 років. І я підходжу і йому кажу, у тебе буде братчик або сестричка. І він такий: о, класно, класно! <laughs> Каже, що то треба буде постійно з ним сидіти <laughs> або з нею. <laughs> Такі питання зразу <laughs> на засипку мені. Так, це було дуже нескладно. Ну, настала черга до мого старшого сина, якому там 17 років, також вік немаленький. І я вже залишила його на десерт, як я маю йому розказати. Ну, якщо так коротко, ми сіли з ним говорити. І так, знаєте, дивлячись один на одного, я до нього кажу, у тебе буде, у нашій сім'ї появиться ще одна людина. <laughs> І він такий до мене каже, ви вагітні? <laughs> Я кажу, так. Я вже не мала за що переживати, тому що вже мені стало трішки і легше, тому що двоє сприйняли позитивно всю цю ситуацію, подію. І я так зразу все як є виклала. І він, я знав, каже, я знав, я хотів, і теж був дуже щасливий. І в той момент для мене цей день, він такий, ви знаєте, після того дня для мене все вже просто було неважливо. Саме головне, що діти зараз і в той момент, і зараз вони про мене піклуються, на мене сварять, щоб я нічого не робила тяжкого, щоб я нічого не піднімала, і навіть <laughs> вони мені двері відкривають. Я дуже рада, я дуже щаслива, що доля та Боженька допомогла мені пройти весь цей шлях, народити таких чудових трьох діточок і дай Боже, щоб також народилася ця дитинка здоровою і росла мені на потіху, щасливою. Така в мене історія. Не знаю, чи комусь із вас вона буде цікава, чи хтось взагалі її додивився до кінця. І Наперед хочу вам також всім подякувати, тому що привітання я отримую і надалі по сьогоднішній день. Мені просто дуже сильно приємно, що ви так реагуєте на цю мою подію, незважаючи ні на що, тому що хтось писав взагалі такі, знаєте, нісенітниці, але, можливо, просто хтось не знав, що я мама вже трьох дітей і в очікуванні четвертої дитини. Ну, тепер ви знаєте, <laughs> я думаю, дурниць виписувати ви точно не будете. То я буду вам <laughs> безмежно вдячна. Завжди приємні емоції, приємні коментарі додають впевненості. Хочеться вам більше і розкритися, більше показати, більше розказати. Тому з такими приємними коментарями я хочу з вами ділитися своїм життям все більше і більше. Ну, воно от <laughs> таке життя, і так воно ось так складається. А тепер ми будемо з вами підходити до такої самої, напевно, важливої <laughs> події сьогоднішнього відео. Наговорила я тут дуже багато і дочекалися ви цього закінчення. Зараз ми з вами дізнаємося, хто у нашій сім'ї появиться. 5 стільців у нас вже зайняті за столом, а ще один стілець у нас вільний, тому залишайтеся пару хвилин і ви дізнаєтеся, хто у нас буде. У мене в руках, як бачите, загадковий конвертик такий та ось це фото нашого малесенького дитятка. Подивіться, яке воно миле, сидить собі, невинне, <laughs> чекає свого часу. Ручечки видно, ножички видно, голівочку, животик. Таке гарнесеньке, гарнесеньке чудо. І в цьому конвертику знаходиться відповідь на таке питання, яке вас також цікавить. Я ж, звісно, знаю, <laughs> тому що ви мені писали і приємно було читати ваші повідомлення, з ким переписуюся, <laughs> хто мене вітає, і також дізнався вже стать нашої четвертої дитинки. Розкриваю усі карти, тому так, б'ємо в барабани і у нас буде хлопчик! Ой! <laughs> У нас буде четвертий синочок. Я засльозилася. Я безмежно щаслива.
Зараз весь макіяж змиється. Ну все, бачите, <laughs> кожного разу переповнюють такі емоції. <laughs> Це все материнство. Ой, коли побачила, я дуже сильно зраділа. Діти трішки розстроїлися, особливо старший син, тому що <laughs> він хотів сестрички. А вже зараз він підбирає йому ім'я, але вже деякі ідеї у нас присутні. Багато діти видумують <laughs> імена і також там знаходять, мені розказують, давайте ми назвемо так його, а давайте так. І самий менший мені розказує, каже до мене, ну коли то вже буде, <laughs> коли він вже буде. <laughs> Чоловік так до нього каже, ну то ж не можна так там місяць-два носити і тут вже народити. Каже, треба 9 місяців. Каже, а чого так довго? <laughs> Я вже хочу бавити. Це мені надає велику силу все це перенести, все це перебути. І на рахунок того, як я себе почувала за перший і другий триместр, я, мабуть, зніму вже таке окреме відео, а розкажу так більш детально саме про свою ситуацію, як воно в мене було, як все це я пройшла. І, звісно, що, як я й казала на початку, що 30+ це не 20+. Тому, друзі, залишайтеся разом зі мною. Мені дуже приємно, що ви додивилися до цієї <laughs> події, такої і неочікуваної для когось, можливо, а для когось також і радісно, як і для мене. Зараз буду знову за кадром плакати від щастя. Це не помішає, тому що я щаслива. Всім дякую, дякую наперед за ваші привітання, хто також і долучається своїми підписками. Я вам просто безмежно вдячна. Вас дуже багато вже стало, і я думаю, коли вас набереться, можливо, там 2000, можливо, вже й більше, я б хотіла зняти з вами такий живий, називаю живий екран, тому що в реальному житті ми так з вами з усіма не можемо побачитися і з більшістю з вас, тому що хтось дивиться мене навіть там Азербайджан, Нідерланди, Боже, там стільки країн мене дивляться. Я не думала, що я буду комусь цікава за межами нашої України.
Всім, всім, всім дуже велике дякую, що ви мене дивитеся. Америка, Канада, Італія, Іспанія. Якщо я пропустила якісь міста, які мене дивляться, вибачайте, тому що їх дуже багато. По аналітиці дивитися, це велика кількість країн, звідки мої глядачі. І я б хотіла з вами хоча б так поговорити. Можливо, у вас будуть питання, можливо, я вам розкажу те, що вам буде корисно. Ну, просто хочеться поговорити з вами таким, знаєте, живим звуком, щоб хоч ви будете в коментарях, в повідомленнях, але в глибині я буду з вами, звісно, знайома, тому що ви мої глядачі, і без вас, напевно, цей канал точно уже давно пропав. Не вірила я в те, що я дойду і до 1500, а вона вже і перейшла 1500, і такими темпами, я думаю, ми <laughs> з вами дійдемо до мільйона. Це вам велика, велика подяка, безмежна вам дяка. Дуже вам за все, щиро вам, щиро, щиро бажаю вам всім здоров'я. Тому <laughs> я йду зараз себе трішки відволікти, тому що вже чую, <laughs> туш тече мені з очей. Готувалася я на це відео, знаєте, робила кілька разів, все щось не те, і хочеться бути відкритою, бути такою, яка я є в житті, яку мене знають мої рідні, мої знайомі, тому що вони також мене дивляться. І також вам всім велика подяка. Всім па-па!